Освітня підтримка у кадрі «Пізнаємо природу», шостий клас. Пізнаємо сонячну систему. Склад сонячної системи – Сонце. Сонячна система – це система планет, космічних об'єктів та пилових та газових хмар, які обертаються навколо Сонця. Основним об'єктом є Сонце, навколо якого обертаються планети, астероїди, комети та інші об'єкти. Сонце – найбільше тіло у сонячній системі. Воно є джерелом світла і тепла для всіх планет. Наприклад, Сонце є джерелом світла, яке надає нам світло та тепло. В сонячній системі є вісім основних планет – Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран та Нептун. Кожна планета має свої унікальні властивості та характеристики. Наприклад, Земля, на якій ми живемо, є планетою, яка має атмосферу та воду. Багато планет мають супутники або місяці, які обертаються навколо них. Наприклад, Земля має один місяць, який називається Місяць. Комети і астероїди – це космічні об'єкти, які обертаються навколо Сонця, але їхні орбіти можуть бути менш регулярними. Наприклад, Галілеєві місяці Юпітера та Куйперов пояс астероїдів. Космічні супутники та космічні станції. Людство вивчає космос за допомогою супутників та космічних апаратів. Наприклад, Міжнародна космічна станція – це науково-дослідницьке об'єднання, яке обертається навколо Землі. Знання – це суперсила, яка робить вас непереможними у будь-якій ситуації.